Капець, щука.
Серед Дніпра великого, Санька щось кинув, нарешті.
Я б сказав, більше 3 кг.
Капець, щось таке серйозне, блін, позамерзали, блін.
Величезна.
І нарешті в Санька щось таке серйозне взяло. А ну, Санька, давай, давай, давай.
Візьми підхватку. Рома, підхватку бери.
Бля, тут я ж знімаю, ладно.
Підхватка. Диви. Стоп.
Бля.
Бери.
Бля, яка
Це десь шістерка.
Тихо, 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 тихо.
Тихо. Глянь, яка величезна. Клас. Ану, головою. Ні, ні, ні. Тихо, я підведу.
Та не роби свічку цю, блядь.
Не надо свічку. Тихо, ні, ні, ні. Нижче, нижче підхватку, нижче підхватку візьми. О, я зняв. Давай. Пустив, пустив. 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 О!
Красавчик.
Ромас! Хо-хо-хо! Диви, яка вона! Це велетень.
Офигеть.
Це велетень.